Хоча, на думку медпрацівників та психологів, статеве виховання дитини потрібно розпочинати з підліткового віку, напевно, усім батькам знайома ситуація, коли дитина ще раніше проявляє інтерес до протилежної статі і ставить перед мамою і татом дорослі запитання. І саме від розумних та коректних відповідей батьків залежить, яке бачення сформується у дитини на близькі стосунки у майбутньому.
На сегодняшний день просто огромная масса литературы, которая вот прям расписана по годам. И там вот умные психологи, ученые, медики, профессора собрались и просто написали вот такое вот типа пособие. И оно даже вот по возрастам идет. И там все, что необходимо для этого возраста, в этой книженце и есть.
Окрім підручників та порад спеціалістів, цінним у вихованні є також власний приклад дорослих та довірливість у стосунках. Небажання йти на контакт з дитиною у темі, що її зацікавила, лише підігріє її інтерес.
Когда идет вот игра гормонов таких уже, это подростковый период, он все время сдвигается все ближе и ближе. То есть если раньше мы говорили 15, 14, 13, то сегодня мы начинаем говорить 10. 10. Почему? Я это могу объяснить тем, что у нас вот вседозволенность интернета, вседозволенность вот по телевизору. Дети видят то, что им не нужно делать. А там они ж не дифференцируют, можно им это смотреть или нет. Интерес есть всегда. То есть дети должны быть подготовлены, а подготовить могут только родители.
Спеціалісти Житомирської міської клініки дружньої до молоді зазначають, що, готуючи дитину до дорослого життя, потрібно розповісти їй і про бажаність консультацій з медпрацівниками. Адже досить часто підлітки мають помилкове уявлення про статеві стосунки.
Мама должна найти вот время поговорить обязательно с девочкой. И почему, допустим, вот эти осмотры, которые там вот в 15 лет? Потому что существуют определенные вот критерии нормального становления женского организма. То есть когда что должно появиться. И если вовремя не скоррегировать, то мы будем во взрослой жизни уже женщины можем иметь большее количество проблем. Все-таки наша задача — сохранение репродуктивного здоровья.
Прежде всего, когда принимаешь подростков, мини-лекцию немножко им читаешь. Во-первых, им говоришь, болезней, передающихся половым путем, очень много. Это около 30 сейчас насчитывается, и все они вокруг вас. Ведь заболевания, передающиеся половым путем, это и болезнь человека, но опасность в том, что это передается потомству.
Лише володіючи правдивою інформацією, молоді люди зможуть зробити правильний вибір, адже своїм життям кожен розпоряджається сам. А за своє здоров'я ми відповідаємо не лише перед собою, але й перед майбутніми дітьми.